Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам бажаю гарного дня, смачної кави та здійснення ваших бажань. Бо сьогодні хочу роздивитись, справдиться ваше бажання. Давайте побачимо, про що буде розповідати нам філіжанка. Так, дивіться, ось тут бачу одразу по роботі, робота соціум. Там дійсно вдача буде у справдженні бажання, але дивіться, є тут невеличке таке але. Там чи буде на три етапи розділене воно, це бажання, чи за три етапи воно буде справджуватись. Або ще тут, знаєте, ну так, і так, і так можна сказати, бо тож я озвучую обидва варіанти. Як, ну, тут строки якісь, на трієчка, все одно тут трієчка йде. Ну, дивіться, чи по трійці це все, що завгодно може бути, але ж мені як місяці йдуть більш за все. Тож, що ви там робите для того, щоб ваше бажання здійснилось, то робіть обов'язково. І знайте, що ви можете досягти цієї мети. Тут, як знаєте, як через чоловіка якогось буде йти виконання цього бажання, і ним же воно і закінчиться. Тобто це не, знаєте, от не з одного разу, отак скажімо. Все одно, як на три складові воно ділиться. Давайте тепер з самої філіжанки, потім повернемося до нашого блюдечка. А поки що філіжанка. Хочу почати з особистого життя. Замріяна жінка мені тут показана. Пересування, про які вона замріялась, це якісь пересування пов'язані, як, знаєте, сімейні справи. Якісь тут показані моменти, коли, знаєте, от як буде зупинка, так скажімо, через чоловіка. Якась така ситуація показана, коли Можуть бути, ну, як зупинка через те, що він, як, знаєте, не в своє діло трошки лізе. Він робить цю зупинку, він своїми, ну, занадто питаннями, скажімо, може, не в той час він ці питання ставить, або аж занадто потребує швидких відповідей. Ось тут, знаєте, може бути зміна настрою і як відмова від виконання цього бажання. Просто, от, знаєте, як якийсь надмірний тиск тут показаний. Потім, якщо ваше бажання пов'язане з якимсь чоловіком і з тими новинами, які він вам повинен дати, то розумійте собі, що тут, перш за все, треба пам'ятати про якусь справедливість. Якщо це бажання буде, ну, як слідувати правилам справедливості, тоді так, воно здійсниться, і воно буде, ну, не дуже і затягнутим, так скажімо. Але якщо там порушується ця сама справедливість, якісь закони, краще взагалі не бажати, чого б там воно там не стосувалось для вас. Швидке бажання виконається у когось з жінок. Дивіться, як показане. Ви вважаєте, що для вас це буде великою вдачею, але це буде не так. Це, скажімо, намріяна вами ситуація, вона як вигадана вами, ну, у житті воно трошки інакше буде. Ну, треба розуміти. І тут мені показана ситуація, як перед вами вклоняє голову якийсь чоловік, він нібито вам руку цілує. І, знаєте, як тут і жінка, і чоловік думають, що от тепер будуть всі питання вирішені. Це тільки початок буде. Ну, з цього моменту тільки почнуться якісь просто зовсім інші питання. Тож тут, ну, я не буду фантазувати, з чим тут пов'язане бажання, але так, воно здійсниться, але воно не є вирішенням всіх ваших питань, ну, так, як ви собі мрієте, вибачте. Потім, ось тут ситуація показана, коли Щось з дитиною пов'язане, тут не буде виконання бажання, тут у дитини не буде цього виконання бажання, бо дорослі люди розуміють, що то, ну так, ну давайте скажу так, як я тут бачу, може дійсно тими словами і кажуть, це дурня. От просто, от що ти собі вигадуєш, це дурня. Ну, це ж дитина, <laughs> щось там собі намріяв чи намріяла. А для когось з дітей, хто бажає тут щось як з твариною пов'язане, так, дійсно, воно може дійсно виконатись тут, але ж дитині треба розуміти, що це не буде на руки батьків, що тут будуть ну, як потребувати, що ти хотів чи хотіла, то ти ж тепер роби те, що треба, що це ж відповідальність. І, ну, це моменти, ну, такі правильні. Тож тут треба ще раз, <laughs> як знаєте, як ще раз провести бесіду з дитиною, розповісти, як воно буде насправді, що це не просто там іграшка, з якою погрався і все, і вона там сама за собою прибирає, сама себе вигулює, сама себе кормить. Що це все на руки всіх, хто причетний до цієї ситуації буде. Але тут дійсно є всі можливості виконати таке бажання. Нема інших перепон якісь, от вони взагалі не стоять, ці інші перепони. Тут треба тільки нагадати, що це ж відповідальність велика. І ось тут вже перспективи. Знаєте, давайте так, я не бачу от дійсно легких виконань. От просто я їх тут навіть не вигадаю. А от багато зусиль, яких треба докладати до виконання бажань, от тут їх аж занадто багато цих зусиль треба докладати. Тобто тут, якщо хочете щось там здійснити в своєму житті, робіть, але знаєте, що поки дійдете до моменту виконання бажання, ви так втомитесь, що буде питання, от воно мені треба було, чи воно дійсно мені треба було. Тут є, ну, щось таке, знаєте, з матеріальним пов'язане.
І це не буде швидке виконання. Так, я бачу вже от це виконання, я його бачу, але це дуже не швидко. І показана ще й ситуація, коли треба буде співпрацювати з іншими людьми, тож не самотужки. Щось ви таке велике собі нагадали, але ж воно буде, буде, тільки робіть. Ще й тут якийсь як папер буде підписаний чи прописаний, щось таке показане, щось як папером якимось закінчиться все. Він мені аж, знаєте, от останній, як зверху усього намальований цей папірець. І є тут у вашому оточенні люди, які взагалі не бажають того, щоб у вас все вийшло. Теж не можу про це промовчати, бо ви, ну це ж вам треба знати, чи ви повинні якось так мовчати про те, що ви там хочете, чого досягти. Або взагалі просто розумійте, і нехай це не буде вам поміхою, бо, ну, знаєте, завжди у людей різні погляди на все, що ми робимо, тож знайте собі своє, як то кажуть. Так, робота, соціум. Якщо бажання пов'язане з цими сферами життя, то зараз хвилиночку. Дивіться, людина літери Т, А, Д, Р. Ось тут буде, воно виглядає чи як затримка, чи як, знаєте, от така перепона, яка, ну, спробуй, зроби. Грошова. Коли, знаєте, от людині треба мати ці гроші в руках, щоб виконати своє бажання. Поки їх нема, цих грошей, ну, бажання залишається отаким, знаєте, замороженим. Ось так воно показано. Воно не відкладається, людина не відмовляється від нього, людині так само хочеться, як і хотілося, але нема просування, не бачу того самого просування.
Ось тут бачу саме виконання, люди, двоє людей. Дивіться, чоловік перший йде, за ним крок за кроком, за ним йде жінка, вона як за спини його виглядає. Це якесь таке бажання, воно з нерухомістю пов'язане. Це, ну, я не буду казати, що там 100% саме жінка, може для когось це інакше трошки ситуація, може там молодший просто за віком чоловік, але ситуація з нерухомістю пов'язана, це як оформлення, як якесь оформлення і грошове, і по документах. Воно так, воно виконається. Тут навіть люди вже приблизно розуміють собі, ну, ті дати, в які там буде щось, як підписуватись, як, знаєте, ну, щось там є якісь заплановані дати. Так, ось тут два великих бажання виконуються у чоловіка. Майже, от скажімо, майже паралельно вони один одному йдуть, ці бажання. Йому найменше бажання якось, воно як найшвидше він хоче його отримати собі. А те, що велике, воно якесь, воно змінює життя взагалі-то, воно змінює життя його. А воно якусь вдачу приносить, але воно таке, знаєте, як нерухоме, не таке, яке, знаєте, там взяв до рук і пішов там, куди там заманеться. Воно якесь таке, знаєте, не можу зрозуміти, з чим воно пов'язане, але воно і гроші якісь великі, якби то дає. І дає зміну в житті, там, в роботі, взагалі дає зміну і таку, знаєте, помітну зміну. Ну, коли багато чого змінюється у людини майже одразу, от з моменту виконання. Якісь, дивіться, показані мені соціум, робота. Ну, десь там ви бачите, хтось з жінок бачить чоловіка, Ви якось так на нього заглядаєте, це я про жінок кажу, як очікуєте від нього якоїсь реакції. Я не бачу поки що. Він взагалі якось не помічає от когось з жінок. Він зосереджений взагалі на своїх якихось там справах, і вони йому аж занадто зараз важливі. І це поки що, ну так, довгий період часу це буде ще продовжуватись. Я поки даже не бачу, ну навіть не бачу того моменту, коли б це могло для вас змінитись. Тобто в цій ситуації чоловік налаштований більш на себе, на свої якісь виконання. Потім, що ми ще тут бачимо? По грошах навіть здивований буде якийсь чоловік, тут якесь дійсно по справедливості йде виконання. От як буде встановлена якась справедливість для жінки, бо у жінки більш, знаєте, здивування таке, ну от коли їй приємно так дивуватись. А у чоловіка він, знаєте, чоловік, та тут ще якийсь чоловік. Взагалі тут якось мені два чоловіки показані, аж щелепа відвиса, але, знаєте, от таке щось, я не бачу, щоб дуже радів з цього приводу. Взагалі-то треба б захистити ті гроші від тих чоловіків цій жінці. Якщо ви розумієте, про що йдеться мова, просто от, якщо можете промовчати про цю ситуацію, бо вона доволі швидко для вас буде виконуватись, змінюватись щось в цій ситуації. Це як по долі вам, розумієте, це така ситуація, яка вона у всесвіті для вас була запрограмована. І от у вас, знаєте, ви нібито і зараз маєте гроші, але от вам ті, які будуть у вас, звісно ж, вони вам не зайві. Звісно ж, це була мрія така, до такої, наприклад, суми дійти, щоб це було там, ну, щоб це приходило вам там кожного місяця. Тобто ця ситуація, вона більш для жінки, але ж мовчіть про неї. Ну, от знаєте, ви знаєте і добре, і нехай воно обов'язково вам там буде, бо воно ще й як сюрпризом взагалі-то для вас показане. Так.
Хтось тут так посміхається, якийсь чоловік, якось так, знаєте, підмигує щось, він такий весь такий грайливий. Є в нього мрія. Ну так, знаєте, це більш про знайомство з жінкою. Жінка так, знаєте, дивиться на нього, нібито і подобається їй цей чоловік. Тут дивіться, як показано, що будуть зміни. Світле таке мені все тут показано, нічого такого я, ну, тут поки що поганого нічого не бачу. Нехай воно все добре там так і буде. Тож це якесь знайомство, я так розумію, відбудеться, але ж, може, трошечки воно там часу ще потребує, це знайомство. Так, і ось тут хочу додивитись трошки. Угу. Ось тут показана ситуація щодо перемоги якоїсь. Ну, це я зараз особиста якась чиясь перемога. Вона здійсниться, але за допомогою іншої людини. Тобто самотужки ви щось там не зможете подолати, що вам там треба зробити. Тут зміни, вони то будуть, ваші таланти їх вам, ну, скажімо, вмикають ті зміни, але ж дивіться, якісь ваші думки. Ті, що ви якось так носите в голові, і як самі з собою сперечаєтесь, от ви розумієте, що вам треба допомога певної людини, а ви не хочете звертатись, то це, ну, просто розумійте для себе, якщо вам дійсно треба виконання цього бажання, то ж треба розуміти, що звертайтесь, але ж якщо ви, ну, дійсно, ну, бувають ситуації, коли от просто не може людина прийти і прямо сказати, там, мені потрібна твоя допомога, і, ну, там, якісь свої ситуації знають люди. Нічого, якщо ви можете відмовитись від свого такого бажання, чи то відсунути його, поки там самотужки не владнаєте цю свою ситуацію. Тож, дивіться, бо тут є всі можливості виконання, але вони під питанням у вас. Так, і Зараз побачила і загубила. Ага, ось тут. Жінка і є тут поряд чоловік. Це більш як отримати інформацію. Буде та інформація, вона, ну, дійсно буде. Причому тут, знаєте, і чоловік, і жінка мають отримати, ну, як один від одного інформацію. Це здійсниться, це, ну, таке, знаєте, невеличке бажання. І тут ситуація ще, мені показана ще якась літня жінка в цій ситуації. Тож, дивіться, в цій всій ситуації мені показаний момент, який, якщо стосується грошей, то та літня жінка докласть всіх зусиль, щоб не справдилось це бажання, щоб якісь гроші затримати, щоб чоловік їх не отримав, щоб вони якось, знаєте, для більш когось молодого за віком були. Потім там будуть два виконання. Через два виконання якось ситуація буде вся перейде вона до більш молодої особи. Ось так. Не знаю, хто там більш молода особа, чи то жінка, чи молодий чоловік, але ж літньому якось так, знаєте, ну, не хоче вона, щоб йому залишилось все. Якісь сімейні якісь там справи показані. Якась інформація мені показана, чи 15 число, чи 15 діб від моменту, як дивитесь цю філіжанку. Якась, ну, така інформація, якої потребуєте, ви її отримаєте. Ну і ось. На цьому я закінчую це відео. Всім дякую, хто його подивився. Всім вам дійсно бажаю, щоб ваші най-най-най бажання обов'язково виконалися, щоб вони вам таку знаєте, користь, дійсно, щоб користь принесла, а не так, що просто хочу, а що з тим далі робити, не розумію. Бо так теж ми вміємо побажати. Нехай все буде добре, бережіть себе, нехай все налагодиться і у вас, і в ваших родинах, і все нехай буде якнайкраще кожного дня. Побачимось, підписуйтесь, давайте разом розвивати наш український контент. Нехай його буде більше і більше в Ютубі. Всім пока!